Друзі, вітаю! Путін заявив нову причину війну в Україні, і ви з нею точно будете сміятися. Каже, що вони борються за свій суверенітет мирною, творчою і бойовою працею. Які ще вигадані історії заявив Путін? Це все стосується нас і війни тут. Трамп розглядає різні сценарії удару по Росії та Китаю в Венесуелі. А, історія з Верховною Радою, з нашими депутатами, які направо і наліво роздають гроші олігархам, щоб датувати їхні перевезення, а не нас з вами. Давайте і там про корупцію поговоримо. А, перемога соціаліста-антитрампіста в Нью-Йорку – це теж відродження демократичної партії або навпаки там внутрішня історія. Давайте теж проаналізуємо, тому що рік до виборів, рік після виборів, що загалом відбувається в Штатах. А ну і бельгійці зустрінуться з Єврокомісією поговорити про гроші для України. Ну і найсмішніше, Пєсков вимагає звіту Трампа. Каже, а що це ви там ядеркою граєтесь? А ну давайте бігом звітуйте. Ну, явно <laughs> шапка, шапка не, не, не по хазяїну, це як там росіяни кажуть, не по барину пошита. Я думаю, щоб аби Пєсков вцілів після таких вимог прозвітувати Штати про випробування ядерної зброї. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Я вас дуже-дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, хочуть, щоб українського контенту в YouTube не було, хочуть нас понизити. Але коли ви підписуєтесь, то алгоритм розуміє, що це цікавий, класний контент і навпаки його піднімає, рекомендує і більше простору створює в YouTube, щоб більше прекрасних українців могло його переглянути. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок. Якщо ви підписані, доставте дзвіночок. Якщо не підписані, зробіть це прямо зараз. Друге, те, що за що в карму падає одразу мільйон бонусів, це донат. Ми зараз збираємо з вами мільйон, у нас з вами вже майже сімсот тисяч на базі. Тому, будь ласка, включіться, особливо PayPal. Друзі, я вчора бачив, канадські долари прилетіли, але нічого нема з Австралії. Фунтів теж майже немає. Вчора було там сто євро прилетіло. А, давайте трошки і євро активізуємо. Будь ласка, українці за кордоном, включіться. Покровський напрямок зараз супер складний і страшний. Гострі картузи – це дуже круті хлопці, б'ються просто не на життя, а на смерть, знищують окупантів пачками, але їм зараз треба дрони і авто. Будь ласка, включіться, на цей тиждень у нас інших задач ми не ставимо. Будь ласка, покладіть донат. А я зараз вам все проаналізую.
Власне, Путін почав знову скиглити, каже, що причина ж це ж захист суверенітету. Причому він посилається на протистояння росіян з литовцями і поляками. Чомусь, до речі, не хоче згадувати, що там і українці, і литовцям, і полякам допомагали. Ну, от, так сказати, кращі випускники Острозької академії палили Москву. От, ну, росіяни кажуть, що не прийнято. До речі, деякі, типу, українські сайти новину перекладали з російських і кажуть, столиця була спалена. І яка столиця спалена? А, де точніше, столицю звільнили. Ну, такі собі наративчики. От, або ви автоматично перекладаєте, або ви Москву підтримуєте. Не дуже б хотілося, щоб сайти на три букви тут сьогодні працювали на Росію. Ну, знову ж таки, якщо сайт гарно підігрує владі, то в нього проблем з цим не буде. От, інша справа, був би він опозиційний, але все рівно треба вичитувати новини, бо новина <laughs> написана просто під кальку, можливо, це штучний інтелект, не знаю, але виглядає дуже стрьомно. Так от, Путін заявив про захист суверенітету, мовляв, в Україні, тут він побачив, що на нього цей суверенітет наступали, я вам скажу інакше. А Радянський Союз пішов в Афганістан, не маючи чіткої, зрозумілої мети, а чого ж вони тоді прийшли? Афганістан суверенітету Радянського Союзу не загрожував. Але, не змігши виграти Афганістан, Радянський Союз отримав бумеранг по суверенітету. І потім за лічені роки розпався. Ось вам і відповідь, що буде з Росією після війни в Україні. Україна поверне цей бумеранг по російському суверенітету. І це мова не про тисяча шістсот дванадцятий, це мова буде про двадцять п'ятий двадцять шостий. Е, Західні розвідки кажуть, що Росія не може взяти Покровськ, вона хоча дуже хоче, хоче взяти Мирноград, хоче взяти там Константинівку, не може. Говорять про те, що росіяни дуже хочуть, листопад крайній термін, Путін з штанів випригує. Далі росіяни візьмуть чи не візьмуть, будуть сидіти перед політичним питанням: проводити широку мобілізацію чи не проводити. І ось зараз в них розмова саме про це, що робити після листопада, в незалежності взяли чи не взяли, бо якщо не взяли, це підтвердження, що без мобілізації вже таке велике місто взяти не можуть. Не дай Боже, знову ж таки, в них нічого не вийде, вдруг вони там думають, що взяли, то, наприклад, а інші більше вже не візьмуть. Тому треба все рівно мобілізація. Тому вони зараз ось це політичне питання будуть вирішувати. Е, також спілкувався з західними політиками, вони говорять, що Росія все ж таки тестує можливість взяти НАТО під приціл і спробувати використати частково статтю п'ять. Ой, ми порушили. Нарва, там, Литва, е, да, зайшли на вашу територію, але давайте якось швиденько це владнаємо, щоб нічого не було. А потім пропаганда по Росії, дивіться, все буде класно. Бачите, ми їм порушили п'яту статтю Article п'ять, а вони нічого у відповідь зробити не змогли. Про це говорять західні політики, вони переживають, що можуть це зробити. Ну, друзі, вкладайте в себе, робіть, щоб ви були сильні, реагуйте жорстко, і Росія на це не піде. Будете вести себе так, як ведете зараз, да, будуть проблеми, причому проблеми будуть дуже-дуже великі. Е, НАТО має вчитися в Україні, якщо не хоче програти війну з Росією. І це кажу не я, і це не ваші думки, хоча вони точно ваші. Це говорить шведський командувач. Ведення війни в Україні змінюється щотижня, він каже. І він каже, якщо хочете не програти, міняйтесь швидкими темпами і вчіться в Україні. Україна сьогодні викладач, вихователь і вчитель НАТО. Вчіться в Україні. Розумієте? За словами Вікмана, те, що відбувається в Україні, майстер-клас прискореної адаптації, чітким знаком того, що перемагає та сторона, яка навчається швидше. Тактика еволюціонує щотижня, майже щодня зброя, якою ми колись підтримували Україну, сьогодні не використовується, як було заплановано. Я не говорю про партнерство в мирний час, я говорю про здатність до військових операцій. Шведські В П С інтегрують таку модель в межах впровадження експлуатації платформи раннього повітряного попередження та контролю. От вони самі ці штуки виготовляють, але кажуть, треба вчитися в Україні. От знаєте, є розумні люди, і таке враження, що живуть вони в Швеції. Шведи нам допомагають, розуміють нашу важливість, і НАТО повинно це розуміти. І НАТО, якщо хоче дійсно бути сильним і перемагати, то воно повинно вчитися в Україні. Але за Україні за це воно теж повинно віддячити. Віддячити вступом в НАТО або, як мінімум, зброєю і грошима. Не по шістдесят мільярдів, а в рази, в рази більше. Дивіться, що важливо зараз. Росія почала <laughs> закидати, що НАТО хоче напасти на Калінінград, вони там будуть відпрацьовувати російський напад. Росія дійсно під прицілом тримає Калінінград, і це от якраз таки спроба протестувати п'яту статтю двадцять шостий рік. На столі лежить тестування НАТО на п'яту статтю. І Калінінград туди. НАТО це розуміє, бо якщо знають політики, то вже знають і військові, і, і спецслужби, зрозуміло, що. Але НАТО готується, як же ж відбивати. А Росія кричить, а от вони готуються, як відбивати, значить вони перші хочуть напасти. Давайте так, якщо Росія кричить, що вони перші хочуть напасти, то треба напасти. Путін – це бандит, злодюга з пітерських подворотнів. Він відчуває тільки силу, особливо тих, хто б'є перший. Тоді Путін падає на коліна і каже, хазяїн, чим можу прислужити?
Нормально ж Собчаку двадцять років служив, ботинки витирав, чемодан за ним носив, плащ за ним носив, тому що одразу получав по обличчю. Так само і тут треба. Не чекайте, поки нападе Росія, робіть це перші. Якщо вже у вас є дані, що вони нападуть, ну значить нападіть перші, заблокуйте той Калінінград, заблокуйте йому Петербург, почніть проактивну діяльність. Таку проактивну діяльність, і Росія вже кричить, але таку проактивну діяльність хоче зараз робити Дональд Трамп, він молодець. Він хоче дати піддих і Путіну, і Китаю, і зараз розглядають різні військові сценарії повалення режиму Мадуро. Трамп зацікавлений в нафті, про це пише New York Times. На тлі зростаючої напруженості в відносинах з Венесуелою, Білий дім розглядає найрадикальніші заходи для усунення Ніколаса Мадуро від влади. За інформацією видання, ключовими прихильниками військового втручання а, є Марко Рубіо, який також виконує обов'язки радника з нацбезпеки, та заступник голови адміністрації Трампа Стівен Міллер. Вони вважають, що повалення венесуельського лідера є пріоритетним завданням. Трамп досі вагається, побоюючись, що операція може провалитися і перетворитись на ганебну поразку. Його головна мотивація та предмети постійних запитань до радників є потенційні вигоди для США, зокрема отримання контролю над величезними нафтовими запасами Венесуели, які є найбільшими в світі. Підготовка до можливої операції вже ведеться. З кінця серпня нарощують військову присутність в Карибському басейні. В регіоні вже перебуває близько десяти тисяч американських військовослужбовців. На столі у Трампа лежить три основні варіанти військових дій. Перший передбачає нанесення авіаударів по військових об'єктах, лояльних до Мадуро підрозділів, з метою спровокувати його на втечу і зробити вразливим до захоплення. А другий сценарій, там є критики, і ці критики попереджають, що він може мати протилежний ефект, згуртувати підтримку навколо лідера, який перебуває у критичному становищі. І ці критики з цього сценарію, вони підтримують другий, більш ризикований варіант, передбачає залучення елітних спецпідрозділів, такі як Delta Force, одним з найбільш засекречених підрозділів першого рівня таємності Сил спеціальних операцій США, або елітну команду морських котиків SEAL Team шість для прямого захоплення. Найбільш складний масштабний план передбачає висадку американських спецпризначенців з метою взяття під контроль аеродромів, нафтових родовищ та іншої критичної інфраструктури. Ці варіанти супроводжуються значно вищим ризиком для життя військових і цивільного населення, зазначає видання. Щоб обійти давні законодавчі заборони США на вбивство іноземних лідерів та діяти без офіційного дозволу Конгресу, адміністрація Трампа шукає юридичну лазівку. Міністерство юстиції розробляє доктрину, згідно з якою Мадуро та його оточення будуть визнані центральними фігурами нарко...
терористичного угрупування «Картель де лос Солес». Також визначань, визначення, на думку юристів адміністрації, робить Мадуро легітимною військовою ціллю. Ну, одним словом, Штати готуються, і Штати готуються дуже сильно, і Мадуро може якраз таки впасти. Росіяни там передають потрошки зброю, намагаються Ніколая Мадуро там підтримати. От, але бачимо, що нічого в них не вдається, і знову ж таки ті об'єми підтримки, які Росія туди направляє, зрозуміло, що Мадуро не спасуть, хоч і викачують з нього нафту. А, Ми зараз ще поговоримо про Штати і про вибори. Трамп каже, що були ж вибори, і в Нью-Йорку перемагає повний антипод Трампа, тридцятичотирьохрічний соціаліст. От, а ми зараз про нього в кінці, я думаю, поговоримо. Але Трамп каже, що республіканці програли вибори через шатдаун та відсутність його прізвища в бюлетенях. Е, він каже, ну не було Трампа в бюлетенях і шатдаун, от вам і дві причини. Тому во всьому винні республіканці і е, демократи. Тому Трамп зараз цю відповідальність знімає з себе. Е, ми зараз до цього ще повернемося про сам Нью-Йорк, але два слова щодо Трампа. Тут Пєсков відчув сили в собі і почав робити, ну, дуже божевільні заяви. Пєсков каже, де американці звіт за те, що ви тестуєте ядерку? Хто вам тут дозволив? Тут же ж є Росія, глава цієї всієї планети. Чесно, мені здається, Пєсков давно, як і Медведєв, заслужили, щоб їх підняли за ноги вверх і просто нормально відшмагали. От, і знову ж, і Путін заслужив такої ж долі, як і Мадуро, і бачите, що можна ж, коли хочеться, і це треба робити. Я вам скажу так, Пєсков озвучить те, що хоче Путін, а явно за це Путіну прилетить надто бравадно, він робить ці заяви до Трампа. От, і я думаю, що ми ще побачимо, скажімо так, коли Штати будуть відповідати Пєскову, Медведєву вони відповіли дуже різко, коли направили два атомних кораблі до російських берегів. Аналогічну історію ми зможемо побачити і по Пєскову. Тому дивимося за цією ситуацією, ми її далеко не відпускаємо, але точно знаємо, що точно їм за це прилетить. Єврокомісія і Бельгія проведуть зустрічі, це гроші. У нас же ж грошей зараз немає. В Верховній Раді кричать, що грошей повно, кажуть, всім роздати, Укрзалізниця така класна, прибуткова, що всім по три тисячі кілометрів. А потім кажуть, ой ні, типу, друзі, нам в цьому році дотація плюс шістнадцять, в наступному мільярдів, в наступному році ще плюс тринадцять, бо олігархи не дозаробляють, впали вантажні перевезення, щоб вони не платили, ми з вами за це заплатимо, виборці.
Громадяни, які платять податки, ми заплатимо, щоб олігарх не похудав, не дай Боже, розумієте? Бо він же звик купляти будинки по п'ятсот мільйонів доларів, яхти за п'ятсот мільйонів доларів. Вибачте, будинки по двісті мільйонів. двісті мільйонів доларів найдорожчий будинок в Монако і в світі належить українському олігарху. Яхта в війну куплена ще за п'ятсот мільйонів доларів, тож тому ж самому донецькому олігарху, прізвище якого ви прекрасно знаєте. Тобто сімсот мільйонів доларів – це одна людина просто отак от. А це ще є трати, яких ми не знаємо. Мільярд в війну легко. Зараз ще мільярд йому упакують наші депутатики. Ну а що робить? Подзвонили ж зверху, сказали голосуйте. Ви ж конверти не просто так отримували, хтось ще й досі отримує. Справи ж в НАБУ вам чого не йдуть? За те, що ви так голосуєте. Перестанете голосувати, почнуться справи. Ну, заберуть конверти. А як депутат без конверта? Це як козак без шаблі, розумієте? Ну депутат без конверта – це ж все. Це як гетьман без булави, отаман без, <laughs> значить, люльки, ну і все там, куча ще таких аналогій можна познаходити. Розумієте, ось це дуже погано. В країні реально війна, вони розбазарюють гроші не на армію, не на підняття зарплат військових, а олігархам набити кишені. І вони виходять, кажуть, ой, ми вже збиткові. Та ви ж тільки що були прибуткові, по три тисячі всім роздавали. Ні-ні-ні, по три тисячі з бюджету викупіть всі місця. А на що викупати всі місця? Ми ж говорили, якщо у вас є порожнє, ну віддавайте людям. На що за них платити зверху? А ми дуже збиткові, ми в мінусах. Так якщо ви в мінусах, може ви не вмієте управляти. У вас є монопольна компанія на ринку, монопольна. А ви її загнали в мінуса. Може ви щось не те робите? Може, ви не профпридатні, друзі, давайте про це тоді поговоримо. В чому проблема? Пахне корупцією, розумієте? І ще нам в кишеню залазять. Да, зараз дадуть по тисячі гривень, не всім, одиницям. А потім інфляцію візьмуть і з'їдять. Чому ви думаєте, військовим виплати відтягують за вбитих? Тому що потім інфляція, долар буде по сто і все. І інфляція з'їсть начебто великі гроші. Ось на що йде розрахунок. Зараз олігархи швиденько ці гроші виведуть з країни. Я вам казав, що олігархи і корупціонери за часи незалежності сто-сто п'ятдесят мільярдів доларів вивели з країни. Роблять схеми, гроші виводять, потім кредитуються ем ве еф, бо грошей нема. То чого держава винна зараз сто п'ятдесят-двісті мільярдів е, кредиторам, а вони вивели сто п'ятдесят по кишеням? А може ми перезачот зробимо? Ми що, не знаємо, де ті гроші лежать? На Кіпрі, Бермудах, через голландські офшори і в Швейцарії. Ну це ж все зрозуміло. А нерухомість в Лондоні, в Парижі і в Майамі. Ну все ж зрозуміло. Чому? Обіцяли деолігархізацію, а зараз олігархам набиваємо кишені. Новий Роттердам плюс з'явився. Тільки в нас з вами потім від цього чомусь великий мінус. Розумієте?
Е, я вам скажу так, е, чек за це прийде і олігархам, і тим, хто за це голосував, і тим, хто ось цю всю схему придумував. Бо схема придумана зрозуміло ким і для чого. І хто від цього буде багатший. Так, е- зараз нам важлива Бельгія. Бельгія може дати нам гроші не для олігархів, для нашої країни. двісті мільярдів є, вони зараз говорять про сто сорок, ну окей, хай Бельгія візьме собі про сто сорок. Але високоподо-, високопосадовці Єврокомісії уряду Бельгії зустрінуться в цю п'ятницю, щоб спробувати вийти з політичного глухого кута щодо використання російських заморожених активів. сто сорок мільярдів, про це пише Політика. А Бельгія неохоче підтримує план, запропонований Єврокомісією, і спосіб використання санкцій. А, і, власне, Бельгія хоче гарантій безпекових, фінансових і, що найголовніше, юридичних, щоб потім не бути крайніми. А Україна каже, друзі, давайте потім розберемося, і це правильна позиція, ми її підтримуємо. От, але Бельгія зараз думає, мої друзі, західні дипломати, кажуть, що ще бій за ці гроші а, буде до кінця року. І спробують нам їх дати. В Європі в самих проблеми з грошима, тому, а ми з вами це кажемо з двадцять другого, не давайте свої, давайте російські. Бо коли з Росії з двох дірок цю діжку з баблом будуть спускати, швидше завершиться. І біля розбитого корита і роздавленої, розваленої Росії можна буде тоді дуже швидко організувати перемогу. Тому не давайте свої гроші, давайте гроші європейські, російські через дефіс. Тобто ті, які в Європі, але належать Росії. Загалом в Росії, я вам казав, сто сорок смердючих мільярдів російських – це капелька в морі. Реальні російські гроші в Європі п'ять трильйонів. Власність всіх олігархів, власність всіх фізичних осіб від нерухомості до капіталів, від квартир до банків, до е, компаній, е, до рахунків, до офшорів п'ять трильйонів. Ось це гроші. Ну так давайте, ми ж не трильйон просимо і не два. Зараз дайте хоча б сто сорок мільярдів. Потім ми вирішимо, як до трильйона дійти на відбудову. Але це буде пізніше. Зараз питання про сто сорок. Так, тому зараз е, історія йде в тому, щоб ці гроші видати в Україну. Е, Reuters пише, затримка з активами Р Ф змушує Європу шукати тимчасовий варіант для підтримки України. Друзі, це добре для підтримки штанів, але треба вся сума. Ось про що треба зараз говорити. А, ну і власне, я думаю, що ці гроші ми знайдемо, і Бельгія піде в, то, в тому чи іншому форматі, знайдуть креативний фінансовий інструмент, і все-таки все буде зроблено. Але що нам зараз треба? Нам зараз треба, щоб Ці гроші були пообіцяні Україні. Вікно можливостей все рівно в Трампа залишається, бо він вже говорить напряму Сі, Путіна можуть дотиснути, хоча Путін не демонструє налаштованість. От, а, але воно все рівно залишається. Не треба вестись на новини, що ось завтра, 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 чи сьогодні після обіду. Ми не знаємо, ніхто не знає. Я вам говорив, що на тому тижні логіка вийшла з процесу. Немає логіки в тому всьому, що зараз відбувається. Понеслось просто. Але все рівно це вікно можливостей залишається. А, точно так же, як і корупційне вікно можливостей для наших депутатів-олігархів, які просто косять бабло на нас із вами. Штати, я вам обіцяв, Зохран Мамдані, це молодий кандидат, тридцять чотири роки, до цього був, значить, в обласній раді міст, штата Нью-Йорк. Зараз він співав реп, в нього був нікнейм Янг Кардамон, молодий Кардамон. Ну і, власне, молодий Кардамон прийшов і виграв всі старі еліти. Від Еріка Адамса, попереднього мера, до Куомо, типу елітарного кандидата, якого всі хотіли, і демократи, і республіканці, і Трамп, бачите, мером. Але прийшли сили нові, які ближче десь до Берні Сандерса і ультралівих, Окасіо Кортес. І, власне, організували супершвидку динамічну кампанію за дев'ять місяців, але переможну кампанію. І, власне, показали, що на меседжах таких достатньо соціалістично а, лі, лі, лівих, можливо, навіть ультралівих, от, а вони, власне, змогли перемогти. Ну, наприклад, безплатний автобус, а, супердешеві магазини для пенсіонерів, заморозити квартплату в Нью-Йорку. Але от сьогодні зранку, а вночі навіть дивився це відео, а Зохран уже виступає вже в якості переможця, каже, а ми тепер, Трамп, знаємо, що ти дивишся, і ми тобі кажемо, включай колонку, будеш ти нас слухати. Це місто а, збудували мігранти, утримують мігранти, а тепер ще й керують мігранти. Одним словом, частина американських еліт демократів, спонсорів, великих спонсорів, супербагатих сімей, фондів, хедж-фондів, показує Трампу, дивись, ми прийшли в твоє місто. Ти думаєш, що ти король Америки? Ні. Ми віджимаємо в тебе твоє місто. Раз. Друге, типу, звідси почнеться кампанія проти Трампа. Е, може піти Зохран Мамдані, може Окасіо Кортес, може Берні Сандерс піти. Великі, це ліве крило демократів, великі респу-, демократичні партії, де боротьба, хто ж буде кандидатом. Е, з Каліфорнії, значить, Гевін Ньюсом, чи, можливо, навіть буде, е, власне, нова Хіларі Клінтон, вона ж колишня віце-президентка, так, Камала Харріс. Ще не зрозуміло, рік до виборів парламентських, зараз оці були місцеві і, ну, зрозуміло, республіканці виграти їх не змогли, йде таке невелике відродження а, демократів, але треба що сказати, маятник качнувся Трампом до супер-ультрарадикальних правих, антимігрантська політика, там багато-багато чого, сімейні цінності, да?
Вип'ячені, знову ж таки, там не тільки було про сімейне насильство. І зараз маятник іде в іншу ультрарадикальну ліву сторону. І ось це розкачування маятника, воно має яку проблему? А країна розділяється. Це вигідно Ірану, це вигідно там Китаю, Росії, тому що ультра з правої і з лівої, і це дуже гучно. Та, коли воно перегорить, і там за кілька років захочуть якогось спокійного Макрона, центриста, щоб всіх заспокоїв, все було нормально, так як Рейган сидів біля каміну і робив спокійні телевізійні звернення. Трамп розкачав маятник в праву сторону, зараз він качнувся в ліву, причому в його рідному місті. Трамп підтримував, куча мільйонерів проти того Зохрана давали гроші, щоб його тільки перемогти. Багато хто з мільярдерів сказав, що вони виїдуть. Ну от, і це правда. І насправді п'ятдесят найбільших там компаній платить там вісімдесят відсотків податків. От, але це політика. Тут зараз не про місто і не про економіку. Місто потрохи стає заручником національної виборчої кампанії чи федеральної виборчої кампанії. Ми зараз не займаємо нічию сторону, ми любимо і республіканців, і демократів. Просто констатую те, що зараз відбувається в Штатах. Ультралівий мер Нью-Йорка стає платформою опозиції ультраправому Трампу. І ось це входження демократи ось цією перемогою, але блок е, е, соціалістів-демократів входить в вибори. Зараз всі демократи теж підтягнуться, і ми почуємо уже, ну, скажімо так, зараз будуть заряджати пушки, а вибори спочатку до парламенту, а потім вже стартане повна президентська кампанія. Рік Трамп відгуляв, це медовий місяць. Трамп має багато заготовок. Бачимо, що деякі групи демократів і фінансові групи, і політичні теж мають заготовки. До речі, Окасіо-Кортес, її керівник, її керівник штабу, а зараз поїхав проти Ненсі Пелосі в Сан-Франциско балотуватися і буде там, значить, протистояти Ненсі Пелосі. Одним словом, нестись буде зі всіх сторін, Штати входять в виборчу історію. Що для України тут? Бо Нью-Йорк Нью-Йорком, Штати Штатами, де Україна тут? Нам важливо вже працювати з цими новими суперпрогресивними і з тими, хто можуть бути типу губернатора, значить, Каліфорнії, Камали Харріс, і Мамдані, і, ці, і Сорос, до речі, там активну участь приймав і син, і батько. Ну от, більше син. А, і тут важливо розуміти таку історію, що зараз все це навколо штатів завтрашнього дня можуть зайти нові еліти. Так, це продовження старих, але це будуть нові обличчя. Можуть бути. І з республіканської, і з демократичної сторони Штати дійсно переходять в нову декаду. Зараз Україні треба, щоб не було сніг на голову, уже з ними працювати. Ось це дуже важливо.
І протистояння Трампа, Мамдані, цих різних груп – це їх протистояння. Ми там не ліземо, не впливаємо, навіть не заважаємо. Але розуміємо, що коли хтось із них заходить на перше місце, ми повинні бути в кругу першого рукостискання. Це перше. Друге, сьогодні є Трамп, працюємо з Трампом, але розуміємо, що ми дружимо з двома партіями. Ось це наша задача. Те, що я хотів поговорити, да, там вже ж про Мамдані говорять, що Обама його, одні кажуть, не підтримав, в них є така підтримка публічна, публічними особами, але будуть, типу, йому радити. Одні кажуть, що хорошо, другі, що погано. Одні кажуть, що соціалісти будуть рулити Нью-Йорком, інші кажуть, що це антитрампісти, це хорошо. А, багато всього є тим, кому подобається, тим, кому не подобається. Ми не займаємо зараз позицію, це їхні вибори. Наша задача – дожити до виборів наших. Ось це наша задача. І зробити це гідно, якомога швидше і на правах переможця. Ось такі наші три умови, до яких ми прагнемо. Тому зробіть донат. Напишіть, будь ласка, чули про цього Зохрана Мамдані, не чули, подобається він вам, не подобається, гарну справу він зробить для демократів проти Трампа, навпаки, понизить Нью-Йорк в його розвитку. Це перше. Друге, Пєсков сказав, а де отчет пан Трамп, типу, якою буде відповідь Штатів. Ну і, власне, Путін, який каже, він бореться за суверенітет, щоб ви йому відповіли. Ну, як казав Зеленський, кожен з нас президент, от, будучи політичним лідером найвищого рівня, депутатом, типу, от що б ви зараз сказали. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.